Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні знову приїхали робити землянку. Погода сьогодні взагалі капець. Дощ. Ну, дощ не сильний, але він наскільки неприємний, що я не знаю, чи вийде на що сьогодні зробити. Сьогодні я планував підготувати матеріал для того, щоб е, зробити каркас. Взагалі планувалося сьогодні, щоб я підготував матеріал, а завтра вже робити каркас. Але в зв'язку з погодою я не знаю, чи вийде щось зробити. Я взяв сьогодні совкову лопату, як планував. Сьогодні ще ми трохи підберемо. Ех, обкопаємо ще трохи, виберемо землю. Якщо вийде по такій погоді підготувати якийсь матеріал, ми це зробимо. Якщо ні, то на цьому і завершимо. Ну що ж, по ходу відео розберемося, як то кажуть. Погнали! Ось що ми зробили минулого разу. Зробили сходи. Ну, вже набагато краще спускатися, тому що минулого разу чуть не улетів вниз. Видно, якась живність ходила, там, до речі, нора. Схоже на те, що лисиці. І видно сліди. Так, ну, ось наша робота минулого разу. Сьогодні я хочу трохи тут попідбирати це все. Можливо, ще трохи заглубитися. Ну, якщо, звісно, вийде, спробуємо. Спробуємо знайти якийсь матеріал, але, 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 проблема в тому, що пройшов дощ, мокро, а нам потрібно спускатися отуда вниз, щоб шукати якийсь матеріал. От тому та й вся проблема. Якби ми були на рівній місцевості, хрен з тим дощом. А так я просто не уявляю, як я буду підніматися під цю гору, да ще й з ломаками.
Ну нічого, щось придумаємо. Так, добре, будемо вигружатися. Погнали. Ось, <clears throat> ось такий набір у нас сьогодні. Взяв сьогодні акумуляторну пилку. Але не знаю, чи вона нам сьогодні знадобиться, так як я не знаю, чи буду я сьогодні готувати матеріал. Побачимо, спробую спуститися вниз, якщо я зможу піднятися по мокрому листю, то будемо, будемо щось шукати. А ні, то я взяв сьогодні совкову лопату. Хочу трохи заглубитися ось тут. Ну, в общем, побачимо. Ось держак у мене вже є заготовлений. Я минулого разу знайшов. Зараз скрутимо лопату і будемо робити щось. Поїхали.
Так, ну що ж, дощ все-таки не дає нам сьогодні щось робити. Але дещо ми встигли. Дивіться, трохи підрівняли місце під землянку, трошки заглубилися. Сильно заглублятися я не став, тому що я не бачу в цьому ніякого сенсу. Так, підготували опори для нашого каркасу. Ось дивіться. Дві опори у нас по два двадцять. Сама висота у нас буде метр вісімдесят і сорок сантиметрів <clears throat> піде в землю. І чотири опори це ті, що будуть по бокам. Ззаді дві і спереді дві. Ну, хто не бачив схему землянки, будь ласка, перейдіть Перейдіть за посиланням, я залишу під відео на перше моє відео, де я знімав і я там викладав схему землянки. Ці опори в нас будуть по два метра і так само будуть, буде сорок сантиметрів в землю, ну, можливо тридцять. І вийде у нас такий невеличкий скос. Ось так. Ну, багато ми не встигли зробити, тому що все перебив дощ. Він і зараз капає. Самі розумієте, воно грязько, на ноги налипає, ну, максимально некомфортно щось робити. Тому будемо чекати сухої погоди, можливо, навіть якогось невеликого морозцю. Якби навіть зараз був мороз і сніжок, я думаю, це було б набагато краще, ніж оце, оце слякоть оця. Ось подивіться. Ну це капець. Ось так, друзі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, сильно не закидайте сміттям в коментарях, тому що я все ж таки перший раз це роблю, тим більше сам. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До наступних зустрічей. Всім пока!